Листопад тисяча дев'ятсот двадцять першого року над Україною нависла темрява більшовицького терору. Проте в серцях українських воїнів ще є іскра свободи. Вони йдуть у бій, знаючи, що це останній шанс змінити хід історії. Це історія героїзму, самопожертви і незламної віри. Це остання битва армії Української Народної Республіки. Після поразки У Н Р у тисяча дев'ятсот двадцятому році її уряд змушений був емігрувати до Польщі, але боротьба не закінчилася. Восени тисяча дев'ятсот двадцять першого року українське військове командування розпочало другий зимовий похід, відчайдушну спробу підняти повстання проти большевицької окупації. План був амбітний. Невеликі загони мали прорватися на територію України, розгорнути повстанську боротьбу і об'єднатися з місцевим населенням. Але реальність виявилася жорстокою. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року двадцятитисячна армія більшовиків переслідує українську групу, яка виснажена, замерзла і без належного озброєння. Вони намагаються прорватися, але ворог уже оточує їх біля містечка Базар. Починається нерівний бій. Проти чотирьохсот українських воїнів, тисячі червоних солдатів, бій триває годинами, але сили надто нерівні. Коли стає зрозуміло, що прорватися неможливо, командир Юрій Тютюнник наказує відступати. Понад п'ятсот козаків і старшин потрапляють у полон, триста п'ятдесят дев'ять із них відмовляються перейти на бік більшовиків. Їхній вибір – смерть. вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року під Базаром їх розстрілюють. Без жалю, без суду. Загинули, але не скорилися. Вони стали символом боротьби, символом того, що свобода варте найбільшої жертви. Історія має пам'ятати своїх героїв, бо лише пам'ять про їхній подвиг робить нас сильнішими. триста п'ятдесят дев'ять безстрашних воїнів Української Народної Республіки загинули за нашу незалежність. І сьогодні ми живемо завдяки їхній жертві та жертві усіх українців. Якщо ти хочеш, щоб про ці події знали більше людей, поділися цим відео, підпишись і пиши в коментарях «Слава Україні!».